Прошу. 20% хп, 20% хп, 70% стаміни. Давай, давай, давай. Просто підійшов! Виробив, виробив. Ось так. О, прибив! Прибив! Ой! Що? Чекайте, мене помилка світиться! Чекайте, ми можемо якось його, типу, виробити? Серйозно? 13 хп, то що ж ти прийшов? Що ти мене береш? Що за шипи? Та взяв, підняв і кредик мені. І ну і всім при каналі AP UA. І сьогодні, друзі, ми будемо знімати відео ТОП-5 лайфхаків для гри в Forsaken. Ви мені написали дуже багато коментарів та лайфхаків для гри. Та саме головний коментар — навчитись грати. Тому, друзі, сьогодні ми будемо вчитися грати та використаємо всі ці коментарі. Самий головний, так скажемо, лайфхак, що краще грати за Шудлеського, коротше, за шудлеського персонажа. Тобто він є набагато кращим. Завдяки ньому ми можемо там вбивати кілера і ми можемо хілитись. Тобто, якщо нас вб'є, наприклад, кілер, там нас своєю мачетою відніме 20% хп, то ми ці 20% хп можемо відновити. Добре, друзі, пальчики розмінаємо, коротше, я вам зараз все покажу. Який я професіонал, серйозно. Коротше, добре, дивіться, самий головний етап. Я думаю, що звідси потрібно якось втікти, але звідси втікти ми ніяк не можемо. Тому, дорогі друзі, тут просто потрібно виконати всі генератори і просто втікати від кілера. О, є генератор. Чекайте, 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 мені здається. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, чекайте, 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 чекайте. Тут зараз он до кілер бігає, он просто він там взяв когось забив. А я тут собі спокійненько ходжу, правильно. Ой-ой-ой, тут гріб, хрести, ну туди-сюди, мені здається, ми на якомусь кладовищі, ні? Ну, окей, хорошо, тут у нас є генератор, ми підбігаємо до генератора і перший, так скажемо, лайфхак. Кожне виконане завдання нам збільшує плюс один. Чекайте, як мені тут пройти? Ось так. А, це ми забираємо. Чекайте, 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 мене зараз кілер вб'є, серйозно. І мене, чекайте, мене якось, взагалі, мене хп, воно пікселями пішло. Чекайте, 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 тікаємо, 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 мене вже мінус хп, мене вже мінус хп. Дайте мені хоч трошечки зняти, ну серйозно, дайте мені пограти, дайте мені пограти, я вас дуже сильно прошу. 20% хп, 20% хп, 70% стаміни, і зараз що? Правильно, нам кредит. Все, 1% хп, 1% хп, і ми тільки зайшли, то куди? Ну дайте пограти, я вас прошу. Просто засандалив меча в голову, ви серйозно? Ми там побули одну хвилину. Окей, мені здається, знаєте, що кілер виграє. І кілер переміг знову. Слухайте, подивіться на цього кілера просто. Я тоді був, ходив з мачеткою. Ой, ти по пальмам мені лазити, а не мачеткою ходити, ви серйозно? Що собі в кого музончик рубає? Ой, братуха, ти що? Що за флекс, що за тверк? Ти що? Ой, дивіться, як він танцює. Ой-ой-ой, попкою присідає, ла-ла-ла.
2,000 years later.
Дорогі друзі, давайте ми зараз спробуємо нашу використати стаміну до нуля.
Давайте від нуля, від нуля, від нуля, все, відновлюємо стаміну, відновлюємо стаміну. Так, таймер пішов, таймер пішов, таймер пішов. І чекайте, чекайте, тут, чекайте, так, все, 100%, чекайте, що за, тут взагалі в нас якийсь двійкова система, серйозно, це у нас якийсь типу хакер. Так, добре, і давайте ми зараз спробуємо знову до одинички, наприклад, використати нашу стаміну, і зараз побачимо, скільки це займе часу. І майже до одинички, і давайте відновлюємо. Ну, тут очевидно, просто, тут навіть таймер можна не нуля, все, відновлюємо стаміну, відновлюємо стаміну. Так, таймер пішов, таймер пішов, таймер пішов. І чекайте. І майже до одинички, і давайте відновлюємо. Ну, тут очевидно, просто, тут навіть таймер можна не засікати, що воно набагато швидше відновлюється. Добре, чекайте, чекайте, тут просто то я таймер відновлюю. Тут ще один кілер, серйозно? Та чекайте, махайте його, ідіть, я знову в двійковому системі, це капець. Так, добре, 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 добре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А що за шипи? Та взяв, підняв! І кредит мені. А, ми тут можемо стати кимось не тільки кілером, а ми можемо стати кимось іншим. Добре, добре, добре. А тут цікавіше вже. У мене є 613 доларів. Давайте, в принципі, придбаємо ось цього. І так, купуємо його за 613 доларів. І, в принципі, чудово. Знову нубом. І Cool Kid. Коротше, я не знаю хто, але слухайте, я вже, якщо не помиляюсь, то я вже можу бити цього нашого, коротше, кілера. Тобто це вже, слухайте, ну я вже, ну, не можу ходити і тако казати, що очко вже. Мене вже он бачите, якийсь патик, он до з дерева, з дуба вирвав. О, як пригрію я комусь по голові, то знаєте що, 90% хп ще менше, серйозно, і стаміна набагато ж швидше використовується. Я ж і не ходжу, я просто, я Майкл Джексон, подивіться на мене, йой. Це капець, що за Хеллоуін. Так, чекайте, мені здається, десь зараз біля нас ходить цей, як його, кілер, но нам потрібно шукати генератор. Так, використовуємо. Так, також, дорогі друзі, кожне завдання. О, ми заробляємо ще й за те, що завдання виходить не просто так, слухайте. Ух ти, прийшов, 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 прийшов. А тут ми можемо якось його вдарити? Чекайте, ми можемо якось його, типу, виробити? Серйозно, 13 хп, то що ж ти прийшов? Що ти мене береш? Вася, відпусти, відпусти, ти дотік, ти лисий кути. Хвилина знову, та... Просто це хто там грає? Що за кілери, ви мені поясніть, я не знаю. Я тільки хочу почати грати, я тільки хочу вам щось пояснити, розказати. Мене підходять раз, два, три, тирин і все. Хто виграв? І Key round it's killer. Серйозно, сюди просто я вас зараз тут всіх маслом на хлібчик намажу. Кілер я. З 1120, 1000. Серйозно, мене... Чекайте, а я можу, типу? Ага, я не можу, ну все правильно, я значить кілер. Добре, в мене 1000...
У мене 1100, у мене 1250 хп, а того персонажа просто скільки? 2500 хп, ви серйозно? Так, чекайте, підійшли, опля, підійшли, опля, опа, опа, опа. Нічого собі, а хто ти? Валян, ти хто? Він підійшов мені в око, засунув якусь соляної кислоти налив. Чуєш ти, ей? Ти, таракан, диви, ти що секують, вони всі так, чекайте, підійшли, ось так от, чекайте, тут можна якось. Що вони мені з оком роблять? Я тільки стою в небо дивлюсь, та підійшли мене. Вони реально, хто ви такі? Ей, ви мені поясніть. Що ж ви робите? Ну реально. Чекай, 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 давай, давай, біжи, біжи, біжи. Дайте мені їх забити, що в мене стаміну, чого вона не відновлюється? Чекай, опа, підійшов, опа, то. Хто ти воїн? Ти мені поясни. Вони просто, вони махаються зі мною, я їх маю забити, вони махаються. Якби я таке чудо чупирадло сіньковське я побачив би, знаєте, де в житті я би, ти що, мене п'ятки смеркали, па вони підходять, мене лупашать. Пацани, бійтесь, подивіться, просто, ну, а я що, слабенький чи що? Ну, подивіться, мене маска на Хеллоуін. Так, чекайте, ну давайте їх рубати, я вже не можу. Опля. Просто я ще використовую свої там якісь надздібності. Чекайте, ну будь ласка, чекайте, скажіть. Це капець, ну серйозно, я по ним попасти не можу. Ну, давай, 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 бий, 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 бий. Бий, що ти, що, диви, позу став, він позу став, я його зараз ось так. О, прибив, прибив! Першого, першого, першого. Так, живем, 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 добре, добре, так, я не такий, ну, косоглазий, ви що ж думали, так, добре, давай, давай, ще цього, ще цього, ще цього. Боже, це Бетмен, це я не знаю, це як його там, I need a hero, тара-та, тара-та, та-та-та, оце як його там, оце, знаєте, а, залізний чоловік, о, згадав, бачите, яке? То, боже, що ж вони мені з очами роблять, дайте мені це, оце капельки в очі, там, що там, хуторок не підведе, а, це про, чекайте, це про хлібчик, чекайте, я вже мокрий, я вже мокрий, ви серйозно? Хто говорить, хто говорить? Чуєш ти, японець, іди сюди ти, Вася, вони тут, вони мене це капець, вони мені 200% хп вже знесли. 200%, 200% це вже все, мені кредит було б. Чекайте, я вже мокрий, мене спина мокра, серйозно, та скажіть, дайте мені вас забити, серйозно. Скільки вас той подивіться, о, до речі, це також лайфхак, просто бігайте, я не знаю. Ну, давай, давай, давай. Просто підійшов! Виробив, виробив. Вася, ти диви, я стою просто, я стою. Ось так, давай. То вони просто, хто ти? Ось так, давай, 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 рубаємо їх. 35 секунд, ви серйозно? Та вони все, кирдик мені. Кирдик, я грати не вмію, серйозно. Що він танцює, він ще й денсить. Він ще й денсить, серйозно. Так, іди сюди, іди сюди, я тебе зараз заб'ю, я тебе зараз заб'ю. Реально? Та як ці виграють кілери, ви мені поясніть, просто напишіть в коментарях, як виграти. Добре, як там грати. Я вже дякую, друзі, бачите, вже навчився. Як не як одну хвилину прожив, все, кирдик. Я в той раз більше прожив був на карті, так, окей. Ой-ой-ой, ой. Підійшов з кулака, просто лося дав, лося дав. Ти, я не знаю, та як вас всіх забити, ви мені поясніть, та це ж нереально. Серйозно, це КБ, мене голос сів просто, я не знаю, до речі, в телеграм-каналі можете побачити, що в мене голос сів, тому що просто, ну як, просто вони виграли. Ви мені поясніть, хто зі мною грає, що вони за...
Хто вони? Кіборги, ви хто ви мені поясніть? Так, чекайте, я зараз хочу відігратися. Дайте мені зараз генератори, я зараз ті генератори повідновлю. Зараз я таке світло, я зараз таким ДТЕК буду. Ви що, зараз номер один буду цим майстром, який робить ці, я не знаю, ці підстанції, коли там якась поломочка зараз, цим, як його там. Я забувся вже, чекайте, як там. О, до речі, 44 долари додали, слухайте, це вже непогано, серйозно. Чекайте, я навіть нікого не вбив, просто всі як стояли, так і стоять, це капець просто. Коротше, дорогі друзі, також підпишіться на мій телеграм-канал, тому що там завжди унікальний контент, і ви будете знати, чому в мене голосів. Просто це капець, я вже реплю, серйозно, динаміки вже. Так, чекайте, я зараз хочу стати найкращим робітником місяця в ДТЕК, серйозно. Візьміть мене в компанію, я за їм покажу це своє резюме, що я в Forsaken генератори відновлював. Та ви що? Та я зразу на роботу візьму, то ви що, це найкраще буде працівник місяця. Я вам серйозно кажу, так, чекайте, я вже на цій карті був, я вже знаю, де тут генератори. Там, коротше, у нас є. Ой, окуляри, так, на цих окулярах я вчора, тоді, як вчора. Я вже помер був, хорошо, давайте зараз, чекайте, біжимо. Це хто? Це не вбивця, так, чудово. Давайте біжимо, та чекайте, де тут. Ага, я зрозумів, це вбивця. Ти що, братуха, та він якоїсь соляної кислоти точно напився, подивіться, це капець. А чого він світиться? Чому він світиться? Ой, він біжить за людьми, а мені потрібно чекати, я думаю, правильно ж, правильно. Так, біжимо, біжимо, біжимо. А де генератори? Тут вони їх переставляють, чи що? Я щось не зрозумів. А, ось, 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 нічого собі тут місце, серйозно. Тут мене ніхто не дає, я вам серйозно кажу. Ось так, ось так, ось так, відновлюємо. Ось це ми пройшли, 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 пройшли. Ще плюс 5 доларів, в принципі, слухайте, нормально так собі, знаєте, слухайте, 5 доларів, ну переводимо в гривні на 4, це 200 гривень за одне таке завдання. Слухайте, нормально, нормально, прям чуєте, прям, ну, то файно. Окей, відновили, ось так, ось так, ось так, ось так, відновили, відновили, відновили. Ось, відновили, відновили. О, все, ура, ура, мінус 3,5. Скільки? Мінус 3,5, хорошо. Чекайте, давайте візьмемо цю баночку, вона нам, коротше, може відновити одразу повну стаміну. Наприклад, десь підбіг оцей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, дивіться, яка корона, чуєте, нічого собі. Де ще один генератор? Просто мені ж треба стати як не як в ДТЕК, мені треба поступити, там мені потрібно цей. Так, цей генератор виконаний. Ну, це все я, це все я. Я ще й розумово вмію там генератор відновити, я вам серйозно кажу. Сундучок, нічого собі, а це що за сундучок такий? Я його ще не бачив. А, це <gasps> аптечка! Collected to skull. Ага, нічого собі тут. А тут аптечка є, що це я не бачив ніколи. Так, добре, добре, чекайте, чекайте. Ой! Що? Чекайте, в мене помилка світиться! Чекайте, якщо я нажму окей, нічого собі, чекайте, як його забити? Хілочка, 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 кирдик забив! Аптечку! Аптечку не встиг активувати!
Та чекайте, це капець, помилка на комп'ютері. Я подумав, у мене вже комп'ютер реально ліг. Це капець, слухайте, нормальні тут такі, знаєте, ці кілери нормально, тут треба вкладочки закрити, аптечку не дав використати. Хто за Вася? Ви мені поясніть, це капець просто. Фу, я вже кажу, я вже мокрий, мене вже не знаю, тут просто митись потрібно йти, купатися, не знаю, вижимати мою футболку, тому що це капець. Я не можу, фух, це капець, стрес, знаєте, стрес, це 100%. І кілер переміг. Та хто б сумнівався, ви що поки ті вкладочки закриєш. Опа, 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 так, я знову, да, добре, добре, добре. Просто я не знаю, в принципі, я не знаю, чи є якийсь плюс, тут піца є, тут два хлопчика і кур'єр. Ну, в принципі, я, ну, на піцу не ведіться, дорогі друзі, серйозно, на піцу не ведіться, це капець, так, чекай, тут у нас є ліжко з рогами, серйозно. От представте, спиталися, кобиці, шуранулися, ой, там вже право на помилку немає. Тут у нас якась піца, слухайте, ну, це капець, тут просто машина, тут якесь місто, тут піцерія, нормальна така піцерія, слухайте, тут якась фабрика вже прям була. Це, знаєте, заморожені ці піци. Так, так, так. Чекай, тут може бути? О, є, бачите, я читаю, я вже читаю цю гру, просто я вже знаю. Так, погнали, погнали, ось так, ось так, ось так. Опа, активували, активували, оп, оп. Є, чекайте. Ага, ось так. Ось так. Чекайте, чекайте, це вже. Ні, це погано було. Чекайте, чекайте, я тут не розумію. Ось. Чекайте, що? А, о, до Петра, до Петра. О, бачите, о. Так, так, так. О, бачите, ну на це я це вмію, а то вкладочки закривати це для кого? Ну, не для мене 100%. Чекайте, ми можемо, типу, ось це завдання обійти ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Є. Активували ще одне, ще одне, ще одне. Оце прям хороше таке питання, як це зробити. Ось. Ось. І тиндерини завтра свято, я вам серйозно кажу. А ну поясніть, як мені тут пройти? Ось цим. Ось, добре, давайте, це ми забираємо. Ми проходимо. Ага, о, ну. Математика, математика, опа, є, все, бачите, level 4, качаємося, качаємося, бачите, це мене вже на роботу прийняли, я вже там де. Ой-ой-ой-ой, там щось там таке робиться, чекайте, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, хорошо, це мене вже на роботу ДТЕК взяли, я вже, коротше, там, бачите, level мені піднімають, вже статус, це по званню підняли, я вам серйозно кажу, так, хвилина, хвилина залишилась, дайте мені вижити, я вам серйозно кажу, якщо зараз я виживу, просто номер один, я вам серйозно кажу, тут фабрика, реально ці заморожені піци, подивіться, це енергетики для працівників, щоб, знаєте, бахнули і пішли 24 на 7, 20, ой-ой-ой, чекайте, а ми всю стіну не можемо пройти, я зрозумів, там хтось бігає, мені здається, нам треба якось сховатись. Чекайте, а що я вмію робити? Ой-ой-ой, о, серйозно, я вмію током битися? Так, ще дивіться, йой, я ж цей електрик другого розряду, я ж не тільки генерал. Ой, оце реально, це просто чувачок прикольний. Я ж електрик другого розряду, ви що думали? Так, серйозно, так, дивіться, тут піца на капоті, тут скрізь піца. А там ходить цей, ага, добре, тут генератор.
Completed, так, завершений, чекайте, чекайте. Ой, добрий! Аж тиск піднявся, серйозно, мені вже треба не годинники носити, а знаєте, це як там, карвалол, да, це від серця, а мені треба це, як його там, тиск міряти, оце, фу, це вже капець, все, мені треба жаропонижуюче, це капець, та я вам кажу, у мене температура піднялася, я не можу. Це капець, мені треба від серця, від, я не знаю, від всього. Так заснути та й все, бо це капець, а це назнімаю цих відео, а потім, знаєте, що та потім мокрий, я вам серйозно кажу. Це капець, так, добре, чекайте, чекайте. Та поясніть мені, 40 секунд, дайте мені вижити, я вас дуже сильно прошу, я вас просто. О, чекайте, мені. Ой-ой-ой-ой-ой, ох ти ой, ой-ой-ой, чекай, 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 чекай. Ой, хоч я вже себе злякався, чекайте, вже підпригнув аж. Чекайте, тут генератор виконаний. Я вже відчуваю просто десь генератор. Там якісь знову ці шантайн машини. Аптечка? Серйозно, аптечка? Ні, це не аптечка. Десь біля мене він ходить. Добрий, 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 що ж ти прийшов? Чоловіче, чоловіче, чоловіче. Та тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тут ще й ці бігбени, бігбени, до речі, а ну-ка, дивіться, зараз, тобто нам обов'язково не потрібно використовувати до нуля. І дивіться зараз, і просто подивіться, як воно швидко відновлюється. Це реально, тобто цей лайфхак, дорогі друзі, complete, реально. І далі, що ми заробляємо гроші від мінусовому час, коли виконуємо завдання на генераторі, це також правильно. Плюс 40 доларів, я вас вітаю. Все, ми перемогли. Хух, дорогі друзі, просто. Я кажу, перше завдання, те, що я навчився грати, все правильно. Перші рази три карти по хвилині ми пограли. Коротше, дорогі друзі, нормально, нормально. Так, дорогі друзі, якщо вам це відео сподобалось, ставте свої подобайки, пишіть коментарі. З вами, як завжди, був я професіонал, просто Roblox, я не знаю, бачите, ну все. Цей статус підняли, не так поступили, йой, ви що, дорогі друзі. Ставте свої подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там завжди унікальний контент, я вам серйозно кажу, також ви можете пограти зі мною, це також level up. Коротше, дорогі друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ставте свої подобайки, підписуйтесь на мій канал, ставте свої подобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на телеграм-канал, тому що там завжди унікальний контент. Ну і побачимося, коли побачимося. Ну і всім пока. Пока-пока.